Імідж учителя. Міське управління освіти переймається зовнішнім виглядом вчителів та вихователів. Аби кіровоградські педагоги виглядали бездоганно, запровадили спеціальний конкурс «Обличчя школи». Це означає, що кожен навчальний та дошкільний заклад має представити свій корпоративний одяг. Переможця визначатимуть напередодні восьмого березня. Як готуються освітяни, цікавилась Ольга Склярук.
Завжди стильна і елегантна. Зовнішній вигляд вчителя – невід'ємний атрибут педагогічної майстерності, вважає заступник з виховної роботи Наталія Мілентій.
Коли прийшла в школу працювати, так як я за фахом вчитель початкових класів і веду уроки хореографії, то діти зразу стали моєю копіркою. Вони дивилися, якого лаку чи якого кольору я, я маю пофарбувати нігті. Ну, хоча це також і стриманий, і, звичайно, таких блідих тонів. Вони зачіска теж саме.
Саме так мають виглядати наші педагоги, говорить Лариса Костенко. Підняти культуру одягу серед вчителів і є головною метою міського конкурсу. Тоді і учні з більшою охотою носитимуть шкільну форму.
Цей конкурс ми проводимо для того, щоб, по-перше, наші педагогічні працівники охайно виглядали, мали естетичний вигляд, щоб вони не ходили в джинсах, в кросовках, а мали дуже такий діловий стиль, і щоб вони своїм прикладом спонукали дітей ходити в шкільній формі.
До конкурсу школа-інтернат готує класичний синій костюм і мережевну блузу. Інші моделі тримають у таємниці. Не всі секрети розкривають і в сімдесят другому дитячому садку. Але кажуть, кольорову гамму допомагають обирати самі діти.
Діти обирають дуже яскраві кольори: червоний, жовтий, бірюза, корал. Ну, таке їм подобається, <laughs> щоб було дуже радісно і гарний настрій.
Ідеальним одягом для освітян є ділові костюми чи сукні пастельних спокійних тонів, говорить модельєр Інна Чижик. Вона пропонує ось такі розробки повсякденного одягу для педагогів.
На мое усмотрение, это интересно было бы черное платье с какой-то отделкой, с каким-то логотипом школы или с какой-то атрибутикой. То ли это было бы костюм, потому что все мы разные по фигуре. То ли это было бы, может быть, брюки и жакет с жилетом.
Завжди мати естетичний вигляд. Цьому вчить майбутніх вчителів доктор педагогічних наук Сергій Мельничук. Особливо важливо, щоб одяг вчителя не відволікав увагу учнів. Як приклад, зачитує слова Макаренка.
Він каже, я не допускав, не допускав у клас учителя, якщо він був нехайно одягнений. Тому в нас стало звичкою ходити на роботу в кращому костюмі. І я сам виходив на роботу в кращому костюмі, який тільки в мене був. Ось всі наші педагоги, інженер, архітектор ходили як франти. І це надзвичайно важливо для виховання учнів.
Наталія Мілентій вважає, незважаючи на невисоку зарплату вчителя, при бажанні пристойно вдягатись цілком можливо. Ольга Склярук, Анастасія Діденко. День за днем.